Житомирські працівники радіо, телебачення і зв'язку вже понад двадцять років забезпечують населення області інформацією, зменшуючи дистанцію між людьми і містами, завжди тримаючи руку на пульсі подій.
Ми е, є блокпост інформаційний, ми готуємо і надаємо благодійну допомогу нашим воїнам і мирним жителям, і переселенцям. У нас є ряд нормальних добротних програм. Я думаю, що ми кращі програми і проекти, які були цього року, це «Єдина країна», «Слово до Сходу» і ряд інших. Ми їх героям, герої не вмирають, ми їх просто перенесемо на руках у новий рік, тому що я думаю, що ці патріотичні проекти, ці програми, телерадіопрограми, вони потрібні людям сьогодні в такий фронтовий час.
За словами генерального директора, попри непростий час, Житомирська телерадіокомпанія готується до реорганізації та якісних змін.
Ми готуємося до якісних змін, до поліпшення якості наших програм. Я вірю у високий творчий потенціал нашого колективу, потенціал, який неодноразово підтверджувався високими нагородами міжнародного і всеукраїнського рівня.
Журналісти телерадіокомпанії вміло справляються із поставленими завданнями та віддано вкладають свої сили на благо інформаційної сфери.
Я настільки зараз наповнена своєю роботою, мені настільки подобається, що я навіть іноді не хочу йти додому, кажу чесно. <laughs> Робота дуже цікава, дуже різнобічна, різні люди, різні враження. І коли бачиш, що твоя робота дійсно потрібна і приносить користь, то це просто надихає і ще робити якісь прекрасні та потрібні речі.
Говорячи про зміни, які чекають нас невідворотно, хотіла би побажати всім своїм колегам тих змін у пропорції і співвідношенні якість, кількість і виробіток, щоб кожен з нас міг реалізувати свої творчі ідеї, а у святковий день хотіла би побажати багато натхнення, творчої наснаги і невичерпного бажання працювати, працювати для того, щоб це було цікаво дивитися і слухати, щоб реально глядач чекав передачі або матеріалу, який був анонсований, і отримували задоволення дві сторони – той, хто готує матеріал, і той, хто його сприймає.
За сумлінну працю та професіоналізм керівництво компанії відзначило кращих працівників подяками та щирими поздоровленнями.
Ми стоїмо на сторожі правди, на сторожі честі нашої держави. Я запрошую всіх не ховати свої ідеї, не ховати свої наміри, плани, а їх приносити в спільний колективний кошик разом до перемоги.
Завершилося урочисте зібрання не словом, а ділом. Працівники компанії долучилися до збору коштів на потреби окремої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, яка на даний час захищає територіальну цілісність на сході країни.